Усі ми родом із дитинства і навіть будучи вже дорослими, прагнемо хоч на мить повернути цю золоту пору. Проте серед нас у суспільстві живуть діти із особливими потребами, обмеженими функціональними можливостями. Вони надзвичайно талановиті, добрі і володіють неабиякою силою волі, але, як і усі, потребують уваги та удвічі більше турботи і піклування. Пам'ятаючи про це, працівники Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді підготували для них захід з оптимістичною назвою «Повір у себе», що вселяє надію.
Сьогодні у нас проходить районний фестиваль «Повір у себе». Він націлений на те, щоб дітки, в яких є функціональні обмеження, талановиті дітки, в кожної дитини є якийсь талант, хтось співає, хтось грає на музичних інструментах, хтось займається бісероплетінням. У кожної дитини є свій талант, і сьогодні ми зібрали з району своїх діток, їх буде 20 чоловік, з метою проведення цього фестивалю і відібрання учасників обласного фестивалю «Повір у себе».
Діти – наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. Саме тому святий обов'язок родини, школи, органів влади та громадськості – подбати про всебічний розвиток інтересів та здібностей дітей.
Держава забезпечує таких дітей по мірі зараз фінансових своїх можливостей. У нас в центрі є 3 путівки для дітей з проблемами інвалідністю, які ми будемо закуповувати у липні-серпні місяці. Путівки зараз, думаю, що ми закупимо 3 путівки на Лімницю.
Мета фестивалю – виявити та підтримати творчі надбання дітей з обмеженими функціональними можливостями та допомогти їм самореалізуватися.
Найбільше я люблю малювати. Я малюю від 6 років. Це моє найулюбленіше заняття.
З привітальним словом виступив на святі заступник голови Калуської райдержадміністрації Сергій Дудинець.
Тому я хочу попросити вас, дорогі батьки, щоб ви частіше говорили дітям приємні слова, щоб ви частіше їм казали, що ви в мене найкращі, ви в мене найдорожчі. І тоді в дитини буде виховуватися оцей, знаєте, такий, ну, таке грубе слово стереотип, але я би сказав, що це не стереотип, що дитина дійсно повірить у себе.
Віра, надія, любов – основні людські якості, що допомагають повірити у себе і вистояти за будь-яких обставин. На цій істині наголошувалося чи не у кожному дитячому виступі концертної програми, яку підготували для діток працівники районного відділу культури. З нагоди свята діти отримали подарунки від Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Подарунки підготували альбом, фарби, ручка, олівець, стругалка.
В межах кошторисних призначень, виділених під цей захід.
Фестиваль творчості для дітей із обмеженими функціональними можливостями «Повір у себе» приніс багато позитивних емоцій та вражень для його учасників. А найбільшою винагородою тому стали усміхнені дитячі очі, сповнені надією серця, а найголовніше – вірою у себе, у свої можливості та у своє майбутнє.